Ну где она у нас Так у нас на члене висит. Она на грудной камере или какая? Ну так на грудь повесьте. На грудь я повесьте. Она не фиксирует ничего, она меня не фиксирует. Как вы потом доказывать будете? Хочу, чтобы она прям да, хочу. <клес> повесьте на грудь, чтобы она фиксировала меня. Потому что по Конституции пока суд не доказал, или вы разве там справы не доказали мое нарушение, я нарушителем не являюсь, презумпцией невиновности. Мы же по закону живем, да, не по вашим хотелкам, верно Давайте соответствовать закону. Потому что я не знаю, как вы относитесь к водителям, но основная масса вас, ну, вы знаете, как вы к нам относитесь. Поэтому я хочу к себе... Соответствующе отношенням закону. Ви ж бачите, я з вами не сподіваюся. Ну, поки так. Поки так. Ми нормально общаємося правильно. Совершенно вірно. Поки да. Ну, обычно это, знаете, как вы замалажуєте там потихнічку, а потом... Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтік. Сьогодні дуже цікаве відео. як Працівники поліції зупинили водія, який знає закон. Однак і працівник поліції виявився. В принципі, можна сказати, таким чином толерантним порівняно з тими, кого ми бачили нещодавно на моєму каналі. До речі, якщо ти вперше на каналі, обов'язково роби підписку, а ми починаємо. Де у так у нас на члені висить. Вона на грудна камера чи яка? Ну так на грудь повести. На грудь я повесте. Вона не фіксує нічого, вона мене не фіксує. Як ви потім доказувати будете? Хочу, щоб вона прямо у вас да, хочу. Повісти на грудь, щоб вона фіксувала. мене. Слушне зауваження від водія. Дійсно так, камера повинна бути закріплена належним чином. Не на поясі, не на нозі, не в машині. А таким чином, щоб фіксувати водія і належним чином фіксувати спілкування працівника поліції і водія. Відео. Це що за прибор? Телефон мобільний. Угу. 1026, есть инвентарный 1026. номер там или что? Ну, и почитайте на Инвентарный номер на нем есть. Я же вам говорю есть? еще раз, Води почитайте на А вы мне почитаете? Я... И статья 40 -го. Это вы на мне любые почитаете. Что фото, это что фото видеофиксации. Угу. Я есть, не доверяю вашему практи... телефону. Покажите я мне стараюсь, видеофиксацию. <coughs> для данного, для данного, с, нового, с прибора, который у вас да. зарегистрирован в автомобиле. Да. Меня это интересует. А ось цікавий момент стосовно мобільного телефону. Друзі, наказ 1026 міністерства внутрішніх справ, який називається як про затвердження інструкції із застосування органами та підрозділами поліції, технічних приладів і техзасобів, що мають відповідні функції фото, відео, кінозйомки. Ну і обов'язкова стаття 40 закону України про Нацпол. давайте більш детально розбираємо з юридичної точки зору. Наприклад, відкриваємо статтю 40. Вона нам зазначає про те, що поліція для виконання покладених на неї завдань та здійснення повноважень, які визначаються законом, може застосовувати такі технічні прилади та засоби забезпечення двокрапка, фото і відеотехніку, у тому числі техніку, що працює в автоматичному режимі, технічні прилади і техзасоби з виявлення та або фіксації правопорушень. Ось, напевно, про цей момент працівник поліції на цьому відео. І зазначав. Однак, друзі, що цікаво, давайте подивимось, технічні прилади і технічні засоби з виявлення та або фіксації правопорушень. Мобільний телефон це не технічний пристрій для виявлення або фіксації правопорушень, тому що це особиста реч працівника поліції. І у цьому випадку у нас переход саме на цей наказ. Міністерства внутрішніх справ 1026. До речі, друзі, стосовно цього відео, помітив цю позначку на екрані. Так, так, вона означає, що автор цього відео, учасник нашого челенджу, звичка водія, і він прокачує не лише свої знання, але й навички спілкування з працівником поліції при зупинці. Не дозволяє маніпулювати своєю впевненістю на дорозі. Переходь за посиланням під цим відео, отримуй безкоштовний файл з порядком твоїх дій під час зупинки та доєднайся до чату учасників челенджу. Переможемо свавілля працівників поліції разом. Повертаючись до наказу 10.26, ми звертаємо увагу, що у нас чітко визначено для чого взагалі була прийнята ця інструкція. І якщо подивитися цю інструкцію, у нас є визначені терміни, які вживаються в відповідній інструкції. Чітко передбачено, що працівники поліції там мають право використовувати відеореєстратор, карту пам'яті, портативні відеореєстратори. Є визначення, що це таке, і мобільного телефону немає. Наказом 1026, він не передбачений. Чому працівники поліції можуть показати правопорушення на мобільному телефоні? Тому що, коли вони фіксують правопорушення, як і з цим водієм на даному відеоматеріалі, вони його зафіксували, скоріш за все, на який встановлений в автомобілі. Від'єднати його не може, тому що він одразу вимкнеться, тому що техніка, на жаль, неналежної якості, і вона вже не тримає зарядку, щоб донести до водія. Цей відеореєстратор та ознайомити його з доказом, тому що водій, що вірно, він не повинен нікуди виходити і ознайомлюватися з якимось доказом. Тому працівники поліції в більшості випадків вони роблять таким чином, що просто перекидають цей відеоматеріал, який відзняв відореєстратор на свій мобільний телефон, та показують його водієві. В принципі, в принципі, вони так можуть робити і суд, і з практичної точки зору. До цього ставиться досить таки спокійно, тому що це йде ознайомлення. Хоча з юридичної точки зору, враховуючи сорокову і наказ 1026, вони не можуть це робити. Вони керуються всіми технічними засобами та приладами, які їм дала держава, тому що. Це передбачено чинним законодавством України. А ми не забуваємо, що представники влади в межах статті 19 конституції України діють як друзі, все вірно, в межах спосіб, які передбачені Конституцією, законом та чинним законодавством України. Ще раз на екран статтю 19 Конституції. Це дуже важливо використовувати її під час спілкування з представниками влади відповідно до чинного законодавства України. Кожен водій в нашій державі повинен мати автоцивілку, адже без неї ви ризикуєте отримати штраф. А також виконати купу грошей на ремонт чужого автомобіля, якщо раптом спричинити ДТП. Зручно і швидко придбати автоцивілку можна в застосунку Hotline Finance. Це українська компанія, яка працює вже 7 років. Тут зібрані варіанти страховок від найпопулярніших страхових компаній, щоб ви могли вибрати найкращу саме для себе. А з моїм промокодом BOLTIC10 отримуєте гарантовану, друзі, знижку 10%. Завантажте застосунок Hotline Finance, Ви маєте можливість в описі під цим відео. А ви хто представтеся? Я ж вам представлявся. Ні, ви не представляють. Та як ходіте представляю? Ні, ви та не, та не та фактор, фактор, політ, політ, Покажите, Смуток. Покажіть документи: Смуток Андрій Петрович. Смуток. Не. Я відправляю ваш терний номер. Логистический пристык, планшет, инвентарный номер, правильно? Я на нем сейчас... Треба сзади распаковывать. Mm -hmm. А сколько я должен стоять так? Да Та нет, я просто должен быть... И сколько я должен по времени нет, видите, стоять? А не по времени, там mm -hmm. написано, дополняйте mm -hmm. рынки транспортного Я так и баса". сделал. Так? Раз, разглядывать, кто будет справа. Ну, давайте проверим вы... ваши документы, я, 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 я Не, ну, но... смотрите, я не могу вам дать документы, Потому что я не вижу своего Но. нарушения. Вы знаете, вы в каких случаях? При... случаях в каких случаях я должен вам давать документы? Вы знаете, Видео, да. Доказали. То есть вы меня... Давайте вы у нас <звы> диалог же, да? Нет. Вы мне задали вопрос, я попытаюсь вам задать вопрос. <звы> вы меня остановили на основании статьи 35 пункта пункта 1. Ну, но это не подходит, пункт первый, Все, потому что, да, но я еще не порушил, вы еще не доказали это, ну, я... правильно? Я То я... есть я... давайте мне протокол, что я порушил, тогда будем двигаться дальше, потому что по конституции, пока суд не доказал, или вы... Разве там справы не доказали мое да. нарушение, я нарушителем не являюсь презумпцией Господи, невиновности. Вам показать о, вам статью статью кон... Конституции, вам... показать я вам. Я как верю вам и скажу да. вам, что в админ в материалы и в админ в цону, Да, печется. так начинайте разглядать виду, справу. Виду, тогда. Я вижу, Вы, док, начинайте я справу. справу. Ну, Подготавливайте справу. Предъявите мне за что вы меня обвинили и так далее. Пойдем, мы же по закону живем, да, не по вашим хотелкам, верно? Давайте соответствовать закону. Я буду соответствовать тем правилам, которые я должен выполнять, а вы тем правилам, которые вы. Я знаю, что вы меня пробьете и так. Поэтому, ну, зачитайте мои права. Вы же должны, да, зачитать мои права. Послушайте мои клопотания там. Объяснения, клопотания. Ну, и, и так будем продвигаться вперед. Возможно, вы правы. Вы меня оштрафуете, я себе поеду дальше, а вы себе дальше. Потому что я не знаю, как вы относитесь к водителям, но э, основная масса вас, ну, вы знаете, как вы к нам относитесь. Поэтому я хочу к себе. Соответствующее отношение ну, закону же, бла, отношу, Ну, пока да. Пока и да, я вижу. Мы нормально общаемся, правильно? Совершенно верно. Пока да. Ну, обычно это, знаете, как вы замолаживаете там потихонечку, а потом э, э, шьете там. за 1200 и штраф за непосредку номера. Ну, Конечно, да. Привет. Згідно статті 22 Адміністративного кодексу. робимо не за вас, не порушуйте права коробля руху. щасливо дороги. Вам тоже, ребята, Всього доброго. Всього доброго. Вибачте, якщо я щось не, не так. Не, но... я, я... Вами, не, я вам показав відеодокази. Не дуже у вас таке серйозне порушення. Але будьте це ваша безпека. Добре, добре, дякую вам, хорошого дня, ребята. Друзі, зверніть увагу, як працівник поліції повівся. Він застосував статтю 22 Кодексу України про адмінправопорушення. Давайте подивимося. Дійсно передбачено, що при малозначності вчину адмінправопорушення органу повноваження вирішувати справу, тобто працівник поліції може звільнити порушника від адмінвідповідальності і обмежитись усним Зауважне. Примітка дуже важлива, положення цієї статті вони не застосовуються до правопорушень і йде перелік тих правопорушень, до яких воно не застосовується. Тобто, ми бачимо, що працівник поліції, в принципі, зміг зробити по закону і по людяності. Тому що порушення таке, я так розумію, водій фури не зупинився на якийсь там знак чи стоп, чи щось таке, і працівник поліції це зафіксував і пішов тут на зустріч. Хоча водій. Навіть не наполягав на того, щоб до нього застосувала стаття 22 Кодексу України про адмінправопорушення. Так, так ви можете наполягати і з'являти навіть такі клопотання, щоб застосувати до вас таку статтю і обмежитись усним зауваженням у тому випадку, якщо ваше правопорушення не підпадає під примітку цієї статті. А ще друзі, важливий момент, про який я зараз вам також зазначу, мало хто про це взагалі знає. Ну, по-перше, друзі, у нас є стаття 62 конституції України, яка передбачає, особа вважається невинуватою чиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведена в законному порядку і встановлено винувальним вироком. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Ця норма таким же чином вона розповсюджується як і на кримінальне право, так і на адміністративні правопорушення. Друзі, тому водію в цьому випадку все. Вірно казав про те, що він ще нічого не вчиняв, тому що його вину не доведено, немає відповідного рішення суду або постанову, яку б міг винести працівник поліції і притягти до відповідальності, тому що ми знаємо, що працівники поліції вони також наділені такими повноваженнями, щоб приймати рішення на місце. Тобто, у них що є, друзі вірно певні функції. Які ж функції це це функція правосуддя? А ось тут серйозний момент коалізаційного характеру. Послухайте уважно про це мало хто говорить. Відкриваємо статтю 124 конституції України. Головного закону нашої держави. Дивимось, що там визначено. А визначено, що правосуддя в Україні здійснюється виключно судами. Делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Ще раз, не допускається, друзі, як вам така норма? Розумієте, про що я говорю? Ну, дивіться, простими словами, про що я хотів сказати? Це те, що в нас в Конституції передбачено, що виключно суди мають функцію правосуддя. Все, на цьому крапочка. Колись певний час були зміни, і працівників поліції наділили такими ж самими повноваженнями розглядати виявляти правопорушення, проводити підготовку до розгляду справи, проводити розгляд справи. Та приймати рішення. Законне рішення у вигляді постанови. Фактично, працівник поліції виконує на місці функції правосуддя. А це в нас суперечить ось цієї норми, про яку я, друзі, вам зазначив. Ось такий цікавий момент у нас також є. На сьогоднішній день в чинному законодавстві України це так, щоб ви знали, друзі. А ви знаєте, чому одних водіїв розводять на штрафи, а інших ні? Чому одного можуть затримати на цілу годину для перевірки, а другого можуть взагалі відпустити за одну хвилину? Когось просто зупиняють на мобільному блокпосту, який, до речі, є незаконним, і просто так вручають, наприклад, повіску. А хтось може поїхати собі далі. Справа тут не в удачі, справа в тому, що один може знати і знає свої права, а другий ні. І це несправедливо. Кожен громадянин має право знати, як захистити себе від свавілля і незаконних дій. Тому я створив свій курс авторський, який називається юридичний захист водія, щоб рівень захищеності не залежав від того, чи є у вас знайомі юристи. Це ваша юридична грамотність у зрозумілому. Доступному форматі, без складних термінів, тільки те, що реально працює на дорозі. Більше 30 уроків про те, як перестати бути легкою здобичу і стати водієм, якого поважають працівники поліції або навіть бояться. В описі вас чекає канал перед запису на курс, тому ви отримуєте найвигідніші умови на вступ і безкоштовні, корисні друзі, матеріали. Не будь тим, хто дізнається про свої права постфактум, коли вже заплатить незаконний штраф або втратить. Цілий день на розборки будьте готові заздалегідь таким чином. Друзі, знайте свої права. Це дуже важливо, оскільки, коли ви знаєте свої права, вмієте ними користуватися, ви можете чітко надавати в рамках чинного законодавства. Порокам тому працівнику поліції або іншому представнику влади, який не знає цього, треба їх навчати, і можливо, з часом вони все ж таки вивчать чинне законодавство України. Обов'язково коментар залишай в описі під цим відео. Всі деталі стосовно того, що я повідомляв сьогодні. У відео буде в описі під цим відео. Переходимо там, всі посилання долучаємось і до челенджу, і до курсу. Друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.